Парами по річці Тальянці плавають дикі качки. Їх тут до 40, і вони тепер чи не єдині жителі водойми, розповідає заступник міського голови Тальнівської громади Олександр Маринченко.
40 років назад в цій річці водилися в'юни, і ми їх тут ловили. На сьогоднішній день в цій річці навіть жаб немає.
Каже, те, що скидали сюди десятиліттями, тепер витягує ківш.
Сміття, бильця від кроватей, більше 60 скатів різних, автомобільних, тракторних, проволока.
Машиніст ескаватора Віталій Гнатенко показує знахідку.
Ось підкову викопав, бачите? Коні тут, мабуть, колись бігали та загубили.
За містком ще не розчищена тальянка, десь із 1,5 метра завширшки. Такою вона була скрізь, розповідає Олександр Маринченко. Каже, були тут і хащі, та територію розчистили. Як це було, ви бачите на фото.
Оце де бетонна доріжка, оце була єдина доріжка, по якій можна було пройти. Отут стояв стіна клинків, порослі, заплетено якимись рослинами.
Поруч місце відпочинку тальнівчан – співоче поле. У планах створити набережну, укріпити та озеленити береги, говорить голова Тальнівської громади Василь Сідько.
Гроші були виділені з обласного бюджету. 1 200 000 з обласного бюджету із екологічних коштів були виділені. Співфінансування нашої громади 300 тисяч, і от 1,5 мільйони ми проводимо очищення річки. Далі будемо продовжувати вже за власні кошти і набережну якусь будемо робити, якусь дорожку будемо проводити. Такі в нас плани.
Каже, річці вже стало легше дихати, потік пришвидшився. А тепер важливо, аби водойму берегли самі тальнівчани.
Не викидали туди всякі з городів відходи і бутилки.
Місцева жителька пані Ірина каже, тішиться, що тальянку розчищають.
Я тут проживаю, майже кожен день ходжу сюди, то дуже рада. Тут таке було, а тепер тут прибрали. Ну, я думаю, доведуть до толку і буде тут дуже красиво.
Чистою, гарною, це вже гарно.
Тальнівчанин Олександр Климанський говорить, непокоїться, що воду знову засмітять.
І зважаючи те, який у нас і народ, то це однозначно.
Як розповів Василь Сідько, упорядкувати тальянку мають до початку літа. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.